Я однозначно є стійким прихильником Dante. Крім Dante, я використовую ну, інші аудіо O I P протоколи я не використовував майже. Трохи був дотичний, бачив, як колеги працюють з Равеною. Але, ну, як на мене, це, ну, це менш зручно, як мінімум, в користуванні, в управлінні. Трохи працював з MADI, але, звісно, це комфорт користування теж на іншому рівні, на значно нижчому. Тому що це передача звуку за принципом точка-точка. Ну, тут, мені здається, все зрозуміло. Що я можу сказати? Я от сьогодні, коли ти, Саша, показував аудіопатч-панель, я згадував роботу з аудіотрактом аналоговим. І це, звісно, звісно, жахіття. Мало того, що спершу це ночі розпайки, номерки на кабелях, укладання кабелів. А потім весь мій досвід, саме я, я кажу про роботу в студійних апаратних, не в П Т С, бо там трохи інша ситуація. Але потім, коли потрібно скористатись тою патч-панеллю, саме в той момент, коли тобі потрібно перейти на якийсь резерв, чи дістати якісь там зовнішньої лінії, якісь там четверту, п'яту, шосту, восьму доріжки, то жоден з інженерів, звукорежисерів не пам'ятає, як це зробити. Всі підходять, дивляться на неї, починають читати підписи, думають, а куди мені, в верхній чи в нижній роз'єм, значить, пхати той патчкорд. І кожен раз, коли була потреба скористатись, скористатись патч-панеллю, це не часто, це там раз на місяць, чи на два, чи на півроку. Кожен раз е, цей момент е, був втрачений. Е, ми там люди завалювали, ну, ми теж, я е, завалювали цей е, відповідальний, відповідальний момент, комутацію і так далі. Тому е, Dante чудова технологія, вона зручна, е, вона проста, вона абсолютно user-friendly. Е, тобто, ну, вона потребує певних зусиль на етапі проєктування системи, е, якихось е, знань, вмінь, досвіду, е, потребує певних зусиль, але знову-таки невеликих на етапі переходу з аналогу в Dante чи з інших там протоколів. Але це теж робиться дуже швидко.
Е, і потім, ну я не знаю, стандартна лекція, яку читаю інженеру, це ну, півгодини, там сорок хвилин, я не знаю. Після цього людина може повноцінно користуватись е, системою. Ну, там, може не лізти в глибокі налаштування, вони робляться там один раз і назавжди, да, по суті. Далі, ну, система працює, вона проста, тобі не потрібен системний адміністратор, щоб працювати з Dante. Системний адміністратор може знадобитись на початках теж на півгодини налаштувати свічі. Хоча, знову-таки, Audinate дає відеоінструкції, ну, відео, там, мануали. Це може зробити будь-хто насправді. Тому, ну, не знаю, як на мене, нема здорових альтернатив цьому протоколу. Зазвичай будували все ж таки окремі мережі, окрему мережу під Dante. Але був досвід, коли треба там на віддалену локацію пропустити сигнал через вже існуючу ай ті-інфраструктуру. І, ну, теж там, як виявилось, не всі навіть дорогі свічі, наприклад, пропускають пі ті пі, але, ну, знаходили рішення з сисадмінами на пару, все працювало. Коли тобі потрібно будувати щось нове, в першу чергу ти, звісно, орієнтуєшся на рішення, перевірені роками. Для мене Dante – це перевірене роками реч, рішення. Ну, тобто, ну, вже більше, більше п'яти років ми з ним працюємо, і, ну, насправді не було критичних проблем, не було такого, що в нас е, розвалилась е, мережа, не проходив звук. Тому, ну, це надійно. Не знаю, інколи, ну, є, е, бувають моменти, коли потрібно е, збирати воєдино велику кількість е, різних протоколів. Да? Е, ну, тут от хлопці просили не згадувати Т Р К Україна, але все ж таки згадаю, е, тому що ну, це якраз був такий, ну, приклад того, коли в тебе, не побоюсь цього слова, зоопарк е, з обладнанням, да, в тебе е, все працює там на п'яти різних протоколах, і Равена, і Маді, і Dante, і ей ес шістдесят сім. Е, тому, ну, да, дійсно, інколи потрібно стикатись з такими проблемами, тоді, ну, от на Т Р К Україна була використана звукова матриця.
Лаво, от Слава питав е, в чаті, е, як е, Лаво дружили з Dante. Ну, у Лаво є рішення для цього, є матриця, є плати Dante. Тобто, будь ласка, <laughs> можна, можна дружити і Лаво з Dante. Тому, е, ну, скажімо так, е, якщо дуже великий телеканал, я думаю, що е, можливо доведеться, дуже велика, дуже великий комплекс, телевізійне, радіо, можливо, довелось би розглядати перехід між різними протоколами, різними стандартами. Тому, ну, тоді матриця, але матриця теж має бути дорога, надійна, бо для мене завжди е, ця історія, коли ти е, все зводиш в одну точку, маєш тоненьке горлишко, да, це страшно, тому що я думаю про, про те, щоб система працювала без збоїв, щоб принаймні при виході з ладу якоїсь одної ланки в системі залишались окремі хоча б, коротше, обхід, обхід проблемних місць. Матриця мене в цьому плані трохи бентежить. Ну, але коли це там, наприклад, матриця від великого серйозного постачальника, ну, це може бути рішенням. Щодо Dante Domain Manager, е, було в нас таке, що ми вирішили, що дуже нам потрібен він, тому що у нас декілька студій, декілька апаратних, і як же ж там інженер, щоб інженер з одної апаратної не міг втручатись в те, що відбувається в іншій. Ми купили ліцензію, а потім на етапі розгортання цього всього ми зрозуміли наступне, що, по-перше, тобі потрібен не один сервер, а одна ліцензія, а два сервери, там і дві ліцензії, чи ліцензія біль-, більш високого порядку, тому що якщо сервер в тебе вийшов з ладу, то в тебе, ну, звук буде проходити, але більш нічого ти з усім цим не зробиш. Е, ну, ніяких комутацій, нічого, тому що, ну, обладнання розбите по доменах, е, все. Друге, що, е, ну, от в нашому випадку ми хотіли мати е, швидкі, можливість е, швидкої перекомутації резервів, е, швидко перейти в іншу апаратну, якщо в одній щось зламалось. І, по суті, Dante Domain Manager е, цього не дозволяє. Ну, тобто він е, значно відокремлює ці комірки з обладнанням. Е, це скоріше, я не знаю, для якихось, е, для е, сильного розведення обладнання, студій з якимось рідкими обмінами сигналами. Ну, типу, давайте зробимо телеміст, ну, там, чи радіоміст, не знаю, між нашими там двома студіями. Туди відправили там три канали аудіо, назад отримали три канали аудіо і там обмінялись, поговорили між собою. Ну, це, на мою думку. Тобто ми купили ліцензію, але Dante Domain Manager в роботу не ввели. То щодо е, Dante і двадцять один десять, е, ми спілкувались е, з представниками виробників обладнання двадцять один десять, і, в принципі, вони казали, що так, це, звичайно, е, кожен раз, ну, що інтеграція можлива е, між цими системами, що, е, звичайно, треба провести ряд тестів і так далі, але все можливо, і я знаю, що Dante обладнання можна синхронізувати від пі ті пі-генераторів, які використовуються в системах двадцять один десять. Для цього потрібен Dante Domain Manager, обов'язково, але можна. Системи будуть існувати паралельно. Я не думаю, що хтось, навіть придбавши Dante, одразу його закриє, під, з, припинить підтримку продуктів всіх, які роками випускалися. І тому я думаю, що е, ці стандарти, добре, не стандарти, е, ці протоколи будуть використовуватись паралельно. Е, піднімалось питання щодо того, що двадцять один десять – це гроші. І, ну, звісно, побудувати систему на двадцять один десять – це круто. Я от мрію про це, але, ну, працюємо з тим, що є наразі. Тим більше, не знаю, перспективи розвитку телебачення в Україні, як на, на мою думку, то примарні там перспективи високих бюджетів і так далі. Тому я думаю, що ще роками буде Dante, будуть ці системи паралельно, якісь там передові наші телеканали, дасть Бог, може, побудують щось на двадцять один десять. Це, може, вихід в тонкощі, але додам, що е, дійсно постійно, постійно доводиться робити гібридні рішення, і це або ма-, або матриця, або конвертери. Е, коли на матрицю нема грошей, ну, так у нас зазвичай виходить, е, ставимо конвертери, е, але, е, от, е, Dante дозволяє, е, оскільки ідентифікація, е, пристроїв, обладнання, підписок, е, аудіо, е, по імені відбувається, то ми тримаємо на важливих вузлах, ми тримаємо один конвертер, який працює, інший конвертер, який в резерві, з тим же ім'ям, з тими ж, е, назвами каналів. Тобто один конвертер вийшов з ладу, підставили інший, він моментально запрацював.